Цей став завбільшки сім гектарів, знаходиться в селі Предтечине. Тут же третій день працюють водолази, намагаються замінити засувку на трубі, що вийшла з ладу. Рівень води у водоймищі знизився на півтора метри. Замінити засувку не може через тиск води.
По какой-то причине, ну, видно, от мороз, тепло, разница температур, лопнула задвижка, которая стояла на выходе воды с водоема. Сейчас мы пытаемся новую задвижку поставить на это место, чтобы прекратить слив воды, ну и как-то попытаться спасти рыбу.
Через несправність греблі вода може затопити поля. Житлових будинків поблизу немає.
Теоретически надо, чтобы была в хорошем состоянии дамба, чтобы не промыло. Вот, допустим, идут дожди или оттуда во что-то те ставки прорвало или как, наполняется, и чтобы не промыло. Дамба, конечно, вы видите, ее не прорвешь, понятное дело. Но могло сюда выли, вылиться все, и что тут, затопить эти поля, понимаете. Но это хорошо здесь поля. А где-то ж бывает так, что и люди.
Воду на сусідньому ставі відкачували рятувальники. Про несправність греблі їм стало відомо вранці третього березня.
За допомогою рятувальників від шістнадцятого Д П Р З та двох мотопомп е, було здійснена перекачка води з однієї водойми, поки ця труба не відремонтована. А за допомогою е, водолазів від А Р З, аварійно-рятувального загону головного управління, було проведено обстеження е, події, визначено розмір, розмір та обсяг, обсяг робіт.
Роботи тут ведуться й досі. Коли змінять засувку, невідомо. Анастасія Славкова, Андрій Різніков. Новини на Суспільному.